Не менш масовою обіцяє бути і цьогорічна Буковинська миля, адже ці змагання, які традиційно проводяться в рамках святкувань Дня Чернівців, цьогоріч набули нового формату. Адже окрім чоловічого, вперше відбудеться і жіночий забіг, а також масовий пробіг для усіх бажаючих, на яких чекають різноманітні спеціальні призи.
Буковинська миля дві тисячі тринадцять відбудеться нинішньої неділі, двадцять дев'ятого вересня. Цьогоріч організатори проводять цю спортивну акцію спеціально на тиждень раніше від загальної програми відзначення Дня Чернівців для залучення якнайбільшої кількості учасників у масовому забігу, на яких вже чекають багаточисельні різноманітні призи.
Ми я запропонував такі призи, які пригодяться в активному способі життя. Це ми закупили велосипеди, також палатки, термос, самокат, і футболки, м'ячів багато також буде, і бадмінтонні ракетки з воланчиками. І це все буде розігруватися між усіма учасниками, які беруть участь у цьому е, заході. Тож я хочу запросити всіх, е, без, нема, як кажуть, обмежень ніяких. Я хочу, щоб всі прийшли, взяли участь.
Щодо головного забігу, то в ньому разом з найсильнішими вітчизняними легкоатлетами, як завжди, візьмуть участь і спортсмени з-за кордону.
Є вже в заявці також і на жіночу милю ми боялися, що буде мало, але вже приблизно є вісім-десять дівчат, які їдуть також з різних міст України і візьмуть участь у нашій Буковинській милі. Я надію, що початок стане добрий, тому для того, щоб, як кажуть, щоб на наступний рік було ще більше заохоти, як кажуть, чоловіків вже є аж, можна сказати, за, ну, багато на професійну милю, а е, є також весь, що сказати, весь фінальний забіг чемпіонату України з бігу на тисячу п'ятсот метрів, майже весь фінальний забіг приїде сюди до нас на змагання.
Як повідомив сьогодні на прес-конференції Гешко, для участі в масовому забігу вже зареєструвалося більше п'ятисот прихильників здорового способу життя, до яких можуть долучитися всі бажаючі, адже реєстрація буде продовжена на місці проведення забігу на Соборній площі у неділю з десятої години.
Кожному учаснику на фініші буде видана е, сувенірна така продукція, буде в пакетик, в пакетику буде бутилочка водички, також буде магнітик такий, що він був учасником Буковинської милі. Я думаю, що це стане традиційно і можна буде в себе вдома, потім, як кажуть, на холодильнику ще десь складати ці магнітики і, як кажуть, ну, да, по роках, що от я був учасником, як знаємо, у мене є також багато таких магнітиків, що я там був учасником там Нью-Йоркської милі, там в Лондоні, в Ньюкаслі, ну, багато країн світу. Я собі, для мене це кажуть, і дітям цікаво потім стає, і до мене хто в гості приходить, то класно, там був, там, там, там був. Тому ми хочемо, кажуть, за, ну, започатковуємо таку, як кажуть, моду здорового способу життя.
Сергій Батюк, Іван Дмитрик, Тема дня, ТВА.
Хочеться сподіватись на демонстрацію нашими краянами масової підтримки спорту і здорового способу життя не лише в легкоатлетичному пробігу «Буковинська миля», але й під час футбольного матчу, в якому у рамках першолігових змагань Чернівецька Буковина зіграє з кіровоградською «Зіркою». Саме аншлаг на стадіоні допоміг нашій команді в нещодавньому кубковому поєдинку з титулованим Дніпром гідно протистояти й грізному супернику. Тоді навіть дніпропетровці, яким не звикати до переповнених стадіонів під час єврокубкових змагань, відмітили активну уболівальницьку підтримку на вщент заповнених трибунах головної спортивної арени краю. А як відзначили чернівецькі футболісти, така ж кубкова підтримка може суттєво допомогти їм і в матчах всеукраїнської першості, зокрема з кіровоградською «Зіркою», які відбудеться також у неділю о шістнадцятій годині. Такою була п'ятниця у